Ні, не цю. Вперед, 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 вперед! Вперед! Нам сюди. Я взяв. А, блядь. Діти квіти.
Добрий ранок. А зараз ми що? П'ємо колір. Ну, гарненький, кстати. От такий прям хімічний. Тупо хімоза. Бо інші, ну, завжди як реву полось, ти тупо давишся. <laughs> Воно на смак як дрісня. Тупо блювота бомжа з калом, блядь, орангутана. Оце чорне вийшло. Я на чорне такі вообще очікування мав. І вони його так в'їбали. Чорна хуйня. Ну, це норм. Бля, це як сигарету зранку куриш, срать хочеться. Після рева теж срать хочеться. Так, перша кружка опустошена. Наливаємо другу. Тут, кстати, такий райський спотик. Так, починаємо сьогодні влог.
Так. Сьогодні Мішка одробив сутки, а в мене починається зміна. Мішка прийшов до вчителів на помощь. Сьогодні в нас дуже цікавий випадок, але детальніше про нього вам розкаже Мішка. Розказуй.
Щось і не сталося.
Дивіться, не переживайте, не впадете, добре? Я вас
Походу, вона їй щось дуже погано.
Мішка
Єс. Зловив.
Мішка Спайдермен.
Блять, некрасиво.
Добрий ранок.
Діма, з тебе анекдот, як нового пришедшого.
О, блядь, зараз розкажу. Коротше, в реанімації в п'ятницю. Блін, Мішань, часу, блядь, немає, я не розказав.
Давай швиденько.
В реанімації в п'ятницю на 13 кожного місяця помирає пацієнт. Що за херня? Типу, вже лікарі зібралися і так далі, типу, вже й в ці всі забобони не вірять. І тут така херня. Знов наступає п'ятниця, знов 13-го на місяць березень помирає пацієнт. У нас місяць травень, квітень, знов помирає пацієнт, травень помирає. Вони не можуть поняти, що це таке. В п'ятницю на одному тому самому ліжку, рівно в 3 часа ночі кожного місяця помирає пацієнт. Тут вирішили положити санітара на те саме місце, і всі такі, типа, зібралися, і лікарі, і дивляться, що буде. В п'ятницю, 13 числа, 3 часа ночі, приходить санітарка, виключає всі апарати ШВЛ і включає пилосос.
Так, Вова каже. А що? О, Вова каже, є якась класна шавуха. Треба тестити. Треба тестити. Ні, ну тут шавуха. Не, це якщо. Це десь як. Ну, блядь. Оце рука. Ну, трохи більше локтя. Покажи татуху.
Монгол набивав.
Ну, не монгол, монгол. У нього зв'язки з китайцями.
Везуть чувака на каталці. Каже: "Доктор, ми куди?" Каже: "В морг". Та каже: "Я ще живий". Та ми, каже, ще не доїхали.
Єбе, короче, батько сина сліпого. Да, і каже, типа, бач, сину, як хуйово, що ми без мами живемо. А син каже, не бачу.
Так, що ми будемо пригати на всій дурі? А дуря в мене непроста. Тормозим і летим. Летим, летим, летим.
Збиваємо. Так. Що це? Що це таке?
Я вперед, я туди.
Все, є.
Міха, я буду назад.
Ох, чуєте, чуєте, блядь. Чуєте, стойте, стойте. Він поломаний.
Як?
Тут газ.
А,
Сука, не, ні. Він поломаний. Дивись.
А може він просто не заводений?
Та вони так не мають бути.
А ну.
Я ще попісю. Де? А. Єбать, тут, конечно, стекло, я не буду стоїти. Скажи свої враження про це. Що ти можеш сказати на рахунок оцього?
Я можу.
Алло, чуєте, ти ще дома?
Не каже. Бо, о, дивіться. Поки ні. Да. Тільки я на том піду. Ну, трохи пізніше. Пиво. Як казав МС Петя, ми проти алкоголю. Бать, там щось було?
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Блять, страшно. Блять, нахуй согласився. Погнали. Блять, я педаль загубив. Ого, я чуть не йобнувся.
<laughs> Гляньте, типи цього не очікують нахуй. Алло, блядь, короче. Піздуємо на шашлики, блядь. Вертаємося до першого блога. Дивимося пивко, і ми розуміємо, яке ми хочемо. Сразу автоматом. Сканируем. Сканируем пиво і шукаємо. Сховалося. Опа. Опачки, очки, тапочки. Добрий. Картою? Ні. Картою. Дякую. До побачення.